1 грудня в Україні відзначається День працівників прокуратури. З цієї нагоди у Севастополі відбулася низка урочистих заходів. Як працівники правоохоронних органів нашого міста святкували своє професійне свято, бачила наш кореспондент.
Святковий ранок для службовців прокуратури Військово-морських сил України розпочався з відкриття пам'ятного знаку. На території військового правоохоронного закладу зібралися усі працівники сьогодення та ветерани прокуратури. Право урочистого відкриття надали військовому прокурору Військово-морських сил України генерал-майору юстиції Сергію Нянчуру та ветеранам прокуратури, генерал-майору юстиції у відставці Ігорю Кісільову та генерал-майору юстиції в запасі Євгену Магдичу. Не секрет, що працівники військової прокуратури до своїх ветеранів ставляться особливо тепло, тому жоден захід не проходить без їх безпосередньої участі. Бо ветерани – це поважні люди, які віддали багато років свого життя служінню на благо свого народу і зовсім не жалкують про це.
Календарных 31, с льготами 35. Вот. В Крыму с 89 года, вот, в военной прокуратуре Черноморского флота, будучи прокурором Феодосийского гарнизона, потом военным прокурором военно-морских сил Украины. Вот. В настоящее время в запасе. Мне нравилась эта профессия. Я и до этого поступал в Киевский университет на юрфак. Вот, не поступил, ну, а уже после армии поступил в военный институт в Москве, Министерство обороны, который закончил. И потом уже служил в органах военной прокуратуры. Я хочу поздравить всех работников прокуратуры с той знаменательной даты, с праздником с таким. И хочу пожелать молодым, ну, во-первых, стремления, желания, удачи и успеха.
Продовжилися урочисті збори у театрі імені Луначарського, куди були запрошені ветерани прокуратури радянських часів, часів незалежності нашої держави, працівники правоохоронних органів та інші. Присутнім у залі було продемонстровано фільм про історію та сьогодення прокуратури України. Потім перейшли до привітань. Поздоровив зі святом усіх присутніх військовий прокурор Військово-морських сил України генерал-майор юстиції Сергій Нянчур, який розповів про діяльність військової прокуратури. Святкове звернення до ювілярів від Генерального прокурора України зачитав прокурор міста Севастополя, державний радник юстиції третього класу Віталій Білоус.
Органи військової прокуратури з часів Радянського Союзу безпосередньо підпорядковувалися Генеральному прокурору Радянського Союзу. І лише після видання постанови Верховної Ради України з лютого 1992 року була підпорядкована Генеральному прокурору України. Протягом наступних років Україна впевнено ствердилася як самостійна суверенна країна. Складність, багатогранність і неоднозначність сучасного світу обумовили великі зміни та трансформацію усіх існуючих інститутів влади. Не залишилась поза межами цих процесів і військова прокуратура. Нагальна потреба термінового вирішення на державному рівні питання реорганізації органів військової прокуратури була зумовлена тим, що в той час формувалися основи та кадровий склад Збройних сил, Національної гвардії, прикордонних військ, військ сил цивільної оборони, внутрішніх військ України. Викликала стурбованість складна криміногенна ситуація у військах, поширення розкрадань державного майна, зброї, зростання позастатутних відносин, масових ухилень від військової служби, інших злочинів.
Шановні працівники та ветерани органів прокуратури, прийміть мої сердечні вітання з нагоди 20-ї річниці прокуратури України. Це свято за доброю традицією ми відзначаємо щорічно 1 грудня. З перших днів незалежності України органи прокуратури активно втілюють в життя принципи верховенства права та надійно захищають закон в усіх сферах суспільного життя, координують роботу правоохоронних органів у боротьбі з корупцією та організованою злочинністю, беруть участь у вдосконаленні законодавства. Професія працівника прокуратури – це в першу чергу велика відповідальність, безкомпромісність, виваженість кожного кроку на професійному шляху, який вимагає від усіх нас чесності та порядності. Від наших рішень залежить доля багатьох і багатьох людей. Глибоко переконаний, що ви й надалі будете гідно виконувати покладені на вас обов'язки, захищаючи конституційні надбання українського народу. Низький уклін ветеранам прокурорської служби, всім тим, хто став гарним прикладом для наслідування молодими прокурорськими працівниками. Бажаю вам творчих успіхів, сил та наснаги у професійній діяльності, щастя, міцного здоров'я і благополуччя вам та вашим родинам. З повагою, Генеральний прокурор України, Державний радник юстиції України Віктор Пшонка.
Привітали з професійним святом працівників прокуратури і представники влади міста.
Сегодня, в этот праздник, мы вместе все должны доложить старшему поколению, что мы сделаем все для того, чтобы закон был превыше всего. Прошло уже более 10 лет с того момента, как День работника прокуратуры получил в нашей стране статус официального государственного профессионального праздника. В становлении правового независимого украинского государства роль органов прокуратуры очевидна. Прокуратура – это надежная опора государства, важнейшее звено правоохранительной системы, один из гарантов законности, утверждения высоких идеалов справедливости. Именно прокуратура обеспечивает тот баланс, который уравновешивает ветви власти, является тем независимым арбитром, который при принятии правовых решений связан только законом и совестью.
Руководствуясь в своей профессиональной деятельности столь высокими понятиями, как справедливость, принципиальность, бескомпромиссность, ответственность, прокурорские работники укрепляют веру граждан Украины в силу закона и стремление следовать его предписаниям.
Искренне поздравляю вас с вашим профессиональным праздником, с Днем работников прокуратуры. Вы знаете, у вас задача очень сложная. Вы, с одной стороны, защищаете интересы государства, с другой стороны, отстаиваете права граждан, права наших севастопольцев. Наверное, показательно то, что главное направление, на взгляд севастопольцев, в вашей работе – это работа с обращениями граждан. И вот такая цифра говорит сама за себя. Только за 10 месяцев этого года вы работали, отвечали на обращения 12 тысяч севастопольцев. Представляете, это более чем 1000 обращений каждый месяц. Это показатель, который характеризует и вашу связь с севастопольцами. То, что вы работаете не в отрыве от города и не для кого-то, а работаете для севастопольцев. В этот праздничный день хочу пожелать вам здоровья, уверенности, уверенности в своих поступках, в своих решениях. И пожелать, чтобы севастопольцы всегда видели в наших органах прокуратуры надежного защитника интересов государства и своих интересов, интересов севастопольцев. С праздником, здоровья вам и благополучия!
На святі також був присутній і командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов. Він привітав працівників прокуратури і вручив пам'ятну відзнаку за сприяння Військово-морським силам України начальнику та представнику прокуратури Військово-морських сил України та начальнику військової прокуратури Севастопольського гарнізону. Під час урочистостей пам'ятними адресами та подарунками було нагороджено ветеранів прокуратури, які стали найкращими не тільки у своїй професійній діяльності. Ці мужні люди у часи Великої Вітчизняної війни, не жаліючи свого життя, взяли у руки зброю і захищали свою вітчизну від німецько-фашистських загарбників. Ветеранам прокуратури радянських часів та сьогодення було вручено пам'ятні знаки та книги. Найкращим працівникам прокуратури за добросовісне ставлення до виконання обов'язків було присвоєно дострокові звання.